Розв'язана Росією повномасштабна війна щодня завдає українському довкіллю збитків на чотири мільярди гривень. І це без урахування наслідків теракту на Каховський ГЕС. Такі дані оприлюднили в Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів. Україна працює над визнанням факту екоциду у міжнародному законодавстві, щоб притягнути Росію до відповідальності за кожний споплюжений клаптик української землі.
Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, разом з нами на зв'язку. Вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Руслане, затоплених ділянок суходолу на Херсонщині після підриву окупантами Каховської ГЕС вже немає майже. Натомість санлікарі попереджають про надвисокий рівень забруднення берегової смуги Чорного моря. Чим це загрожує людям і чи спостерігається загибель також риби і водоростей безпосередньо у морі?
Почну з того, що Міністерство охорони здоров'я проводить дослідження води на певні мікробіологічні показники та наявність там відповідних забрудників щодо вірусів, інфекцій або інших тих показників, які вони досліджують. Наші лабораторії Міністерства захисту довкілля перевіряють воду на хімічні, фізико-хімічні показники, різні специфічні забруднювачі, такі як пестициди та важкі метали. В Одесі проводить свою роботу відповідний інститут, це Інститут екології моря. З першого дня теракту вони щотижнево відбирають відповідні проби і дають нам відповідні дані для вже вжиття відповідних заходів. Можу сказати, що спочатку дійсно були певні перевищення різних забрудників. Було виявлено до дванадцяти токсичних різних видів металів та, відповідно, нафтопродуктів. Також, коли в ЗМІ з'явилася інформація щодо там деяких супутникових знімків, де начебто пляма величезна з нафтопродуктами дрейфує берегом, ну, узбережжями Одеси, наші фахівці виїхали туди, відібрали проби, знайшли значну кількість перевищення по фітопланктону, тобто фактично там синьо-зелена водоросль. Але на сьогоднішній день можу сказати, що дуже сильно зменшується цвітіння води, відповідні природні процеси відбуваються, тому я впевнений, що найближчими тижнями ситуація стабілізується. І ми повинні ще з вами враховувати, що зараз у нас з вами літній період, це саме той період, коли активно відбувається така біологічна активність, і синьо-зелені водорості – це найкращий зараз період року для їхнього існування і розмноження, але поступово ситуація буде покращуватися.
Пане Руслане, сума збитків, завданих Україні російським вторгненням, вона змінюється практично щоденно. А про які орієнтовні цифри можна говорити після ось п'ятисот днів повномасштабної війни?
З двадцять четвертого лютого вже нараховано більше двох трильйонів гривень збитків нашому довкіллю, і це без урахування Каховки. По Каховці додатково збитки ще більше ста сорока мільярдів гривень. Це найбільший факт вчиненого, цей теракт, який зробили рашисти, вони фактично зробили найбільший, найбільшу ситуацію, і цей факт можна оцінювати як екоцид. Половина збитків, які завдані довкіллю України, це в першу чергу викиди в атмосферне повітря. І сьогодні, комунікуючи з усіма, ми пояснюємо, що довкілля кордонів немає, переміщення забрудників через атмосферне повітря, через верхні слої атмосфери, вони точно десь будуть впливати в інших країнах, у будь-якій точці планети. Це найбільше. Найбільше страждають сьогодні, і ми підраховуємо такі збитки по Донеччині, Луганщині, Харківщині. На жаль, ми не, не, не у всі місця можемо сьогодні потрапити у зв'язку з все-таки веденням бойових дій, з небезпекою для наших фахівців, які там працюють. Проте дякую всім працівникам територіальних органів екоінспекції, які, незважаючи на дуже непросту і небезпечну ситуацію на тій самій Херсонщині, вони продовжують якісно виконувати свою роботу. І ну, дійсно щодня віддано сьогодні кожен на своєму місці робить те, що повинен робити.
Наприкінці минулого тижня ви були на саміті О Б С Є і чи говорили там про допомогу від держав-партнерів на відновлення українського довкілля?
Я почну з того, що конференція О Б С Є, яка проходила на тому тижні, це вона стосувалася саме питань зміни клімату. В принципі, це унікальний захід для О Б С Є з великою увагою до України. У нас була окрема панель, присвячена нашому довкіллі. Ця панель була присвячена виключно українському питанню. В ній приймала участь, по-перше, безпосередньо генеральна секретарка О Б С Є Хельга Марія Шмідт. Були мої колеги з Литви, з Молдови, а також були спеціальні представники, спеціальні представники урядів інших країн. Ми провели з командою низку двосторонніх зустрічей, зокрема з Джоном Керрі, зокрема з Хельгою Шмідт, про яку я вже згадував, з спеціальним представником Канади з питань зміни клімату Кетрін Стюарт. І можу сказати, що всі сьогодні чітко розуміють, що ми повинні об'єднуватися задля того, щоб рашисти дійсно заплатили за ті збитки довкіллю, які вони наносять цією війною. Окрема, окремий такий Окрема історія – це те, що всі сьогодні розуміють, що країни, цивілізовані країни світу десятки років вкладали колосальні кошти для запобігання змінам клімату. Це трильйони доларів, трильйони євро, і ця, ем, ці намагання запобігти змінам клімату, вони щороку е, підсилюються. Проте за фактично п'ятсот днів війни рашисти, вони майже знівелювали всі ті намагання десятиліть, і ми вже говоримо те, що вони повинні заплатити не тільки Україні за, за зруйнований клаптик землі або за знищене біорізноманіття, а рашисти повинні заплатити всьому світу, компенсувавши ті колосальні ресурси, які фактично були вкладені за попередні багато-багато років.
Зараз тривога лунає у декількох области, областях. Харківська, Полтавська області. Ви це бачите в, на мапі повітряних тривог в нашому полі вікні. Можна слідкувати за цим онлайн, тому закликаємо мешканців цих областей спуститися в укриття. Бережіть себе і дотримуйтеся правил безпеки.
А повітряні сили повідомляють про те, що у Харківській області загроза застосування балістичного озброєння. Будьте пильні, будь ласка, спускайтеся в укриття. Ми продовжуємо розмову там.
Давайте, давайте продовжимо розмову. Пане Руслане, чи є перспективи оформлення позову проти Росії до Міжнародного кримінального суду чи інших інстанцій за фактом вчинення екоциду на території України?
Я впевнений, що ми повинні сьогодні зробити все, щоб підвищити такі перспективи. Вірю в те, що перспективи є. Для цього, в першу чергу, під співголовуванням голови Офісу президента Андрія Єрмака та екс-віце-прем'єра, віце-прем'єрки, колишньої міністерки закордонних справ Швеції Марго Вальстрьом створена відповідна міжнародна робоча група, яка кілька тижнів тому мала вже першу зустріч. Ем, окремо давайте пригадаємо те, що на саміті Ради Європи у Рейк'явіку, там, де ем, фактично Україну представляв прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, було запроваджено міжнародний реєстр збитків внаслідок війни, і одним з елементів цього реєстру збитків є саме реєстр збитків довкіллю. І е, хочу нагадати про те, що е, теж е, відносно нещодавно у Львові відбулася конференція United for Justice, яка е, була організована Офісом Генерального прокурора України. Результат, в результаті цієї конференції фактично була заява про створення Офіса ем, прокурора Міжнародного кримінального суду в Україні, які будуть допомагати вже оформлювати відповідні позови. Тому я впевнений, що злагоджена робота сьогодні і уряду, і інших інституцій, які сьогодні працюють в Україні для перемоги, вона призведе до того, що ми відшкодуємо ці збитки, якісно все оформимо, і дійсно міжнародна спільнота визнає те, що наступні покоління росіян, вони повинні сплачувати Україні Відшкодувати ті збитки, які нанесені як мінімум за ці п'ятсот днів, можливо, за наступні.
Що ж, дякуємо вам за можливість поспілкуватися і дізнатися деталі щодо е, покарання Росії за скоєний нею екоцид і відшкодування е, за нанесені збитки. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля і природних ресурсів України, був з нами на прямому зв'язку. Ну а ми продовжуємо.